У Житомирі в Михайлівському кафедральному соборі попрощались з двома військовослужбовцями – Сергієм Солошаком та Максимом Бугирою. тридцятисемирічний Максим загинув двадцять шостого березня цього року від кулі снайпера.
Під час викон... штурму населеного пункту Кам'янка. Дуже багато хлопців полягло на той час. А ось тільки територія була окупована, а ось тільки недавно в вересні територію звільнили. І от першого листопада я знайшла свого чоловіка. Це моє все було.
Дуже жаль. Він у мене виріс з моїми хлопцями. Трудяга, любив людей, любив труд. Виріс в колгоспі, батьки робили.
Максим народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у селі Межирічка Житомирського району. І так трапилося, що ще коли він був підлітком, у нього пішли з життя батьки. І хлопчик вчився, навчався в Межиріцькій загальноосвітній школі, а уже закінчував у Бердичівському, у Бердичівській школі інтернату навчання. Після того він закінчив з відзнакою Бердичівське професійно-технічне училище і мріяв вчитися далі, але служба в армії перервала його мрії. І він дуже пишався тим, що він службу у Збройних силах України проходив у нашому славетному Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. На сьогоднішній день він був щасливим татусем чотирьох дівчаток, чотирьох красунь, які дуже любили свого татка.
Максим Бугира пішов до військкомату після початку російського повномасштабного вторгнення, а двадцять сьомого лютого поїхав виконувати бойові завдання.
Це не перший був його такий ось вчинок щодо захисту України, тому що він протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого року захищав нашу Україну, а потім повернувся додому і працював на цивільних посадах.
Попрощалися сьогодні із військовослужбовцем Сергієм Солошаком, який у липні пішов на фронт добровольцем.
Сергій народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у місті Житомирі. Він навчався у нашому екологічному ліцеї, а після сьомого класу він, як учень, який дуже любив технічні предмети, точні науки, він е, пройшов конкурс і став учнем нашого політехнічного ліцею при Житомирській політехніці.
Навчався, політехнічний інститут закінчив. Но на даний час він в Києві працював. Є така, він реставрував музичні інструменти і грав на музичні інструменти.
Він був обдарований таким талантом, він до чого доторкався, в нього в руках створювались дива. Він брав кусок дерева, він ніде не вчився, і випалював його так, що там створював якісь вази декоративні, потім якісь картини. Він, коли розпочалася ця масштабна війна, він сказав, що хто як не я, я мушу йти, щоб захищати той світ, в якому ми жили. Ми жили, дуже з ним були близькі, ми постійно десь подорожували. Він дуже любив природу, він беріг, там, він створював електровелосипеди, сам робив, щоб не забруднювати навколишнє середовище, дуже беріг природу.
Він хотів жити. Дуже світла, прекрасна людина. Він хотів жити.
сьомого листопада, захищаючи населений пункт Терни Донецької області, Сергій загинув, героїчно загинув у бою, віддавши своє життя.